Нарешті приїхала до мене посилка, дуже очікувана. Тут має бути електронне навантаження. Одразу ми бачимо подаруночок. Відкриваємо. Така у нас коробочка. Цікаво відкривається. Нетипова, я скажу, для китайських товарів. Таким електронним навантаженням можна перевірити ємність будь-якого акумулятору або дізнатись, яку силу струму або потужність зможе віддати блок живлення або зарядний пристрій. Електронне навантаження виконане у вигляді маленької мініатюрної материнської плати від комп'ютера. Система охолодження теж така, як у комп'ютера. На верхній частині ми бачимо 12-вольтовий роз'єм для живлення електронного навантаження, роз'єм для живлення вентилятору системи охолодження, радіатор охолодження повністю алюмінієвий. Зумер, який я одразу заклеїв ізолентою, тому що дуже гучно він пищить. Внизу кольоровий дисплей, 4 кнопки керування електронним навантаженням, колодка на 4 контакти, де під'єднуються дроти, по яким окремо міряється струм та окремо міряється напруга. На зворотній стороні ми маємо 4 пластикові ніжки, які трохи піднімають плату, коли вона стоїть в такому горизонтальному положенні. Щоб відкрити інструкцію на це навантаження, потрібно сканувати QR-код. В комплекті з електронним навантаженням є тільки блок живлення на 12 вольт 1 ампер. Підключаємо живлення. При підключенні живлення ми чуємо сигнал зумеру. На екрані ми бачимо напругу акумулятора, силу струму, з якої він розряджається, потужність в ватах та бачимо, скільки міліампер та ватт-годин віддає акумулятор. Індикатор статусу роботи навантаження. Далі ми можемо встановити напругу відключення навантаження, силу струму, з якої буде розряджатись акумулятор, температура, сам датчик температури знаходиться на платі біля транзистору та час, на протязі якого працює навантаження. Для того, щоб змінити ці параметри, двічі потрібно натиснути на кнопку Set. Одразу ми можемо змінити напругу відключення нашого навантаження кнопками плюс та мінус змінюємо цю напругу. Якщо нам потрібно змінити напругу, наприклад, на 12 вольт, то нам потрібно натиснути та тримати кнопку. Це не дуже зручно.
Приходиться ось таким чином змінювати дуже довго або натиснувши. Тяжко до цього звикнути насправді. Ось так. Щоб перейти до наступного пункту, натискаємо знову кнопку Set та змінюємо вже силу струму, з якої будуть розряджатися акумулятори. Натискаємо, наприклад, якщо нам потрібно встановити 10 А, натискаємо і тримаємо. Максимум можна встановити 10 А. Знову натискаємо кнопку Set і можемо задати час, на протязі якого буде розряджатись наш акумулятор. Знову натискаємо кнопку Set, щоб вийти з цього меню. Щоб зайти в меню налаштувань цього навантаження, потрібно утримати кнопку Set. Ми потрапляємо в меню налаштувань. Це навантаження можна відкалібрувати. Якщо подати на вхідні контакти напругу 30 вольт, ми можемо відкалібрувати напругу. Також, подавши на вхід 3 А, ми можемо відкалібрувати силу струму, яка буде відображатись у нас на екрані. Максимальна напруга, з якою може працювати це навантаження, обмежена в 150 вольт. Її можна обмежити додатково, наприклад, виставити, ну, хай буде 100 вольт. Далі ми можемо обмежити максимальну силу струму, з якою у нас працюватиме навантаження. Максимум у нас 10 А або максимальну потужність. Максимальна потужність у нас 150 Вт. Якщо обрати пункт Clean і натиснути плюс або мінус, таким чином обнулюються показники лічильника міліампер, ватт-годин та часу. Давайте подивимось, як працювати з електронним навантаженням на прикладі ось такого літій-іонного акумулятору. Для тесту будемо використовувати ось такий холдер. До кожного контакту я підпаяв по два дроти. Напруга буде мірятись через тоненький дріт, а через більш товстий мідний дріт буде проходити навантаження. Так само і з мінусовим контактом. Підключаємо відповідно плюс та мінус. Встановлюємо акумулятор в холдер. У нас на екрані з'являється напруга. Давайте перевіримо, наскільки точно у нас відображається напруга. Досить непогано. Задаємо параметри розряду, два рази кнопку Set. Встановлюємо напругу, при якій навантаження відключиться, встановимо 2,5 вольт. Та силу струму встановимо на 1 А. Та натискаємо кнопку ON. Таким чином ми вийшли з меню і знову натискаємо кнопку ON. І ми бачимо на екрані відображення статусу. У нас навантаження працює, напруга 3,8 вольт, сила струму 1 А, потужність 3,8 Вт, лічильник рахує міліампери та ватт-години, рахує час, бачимо температуру нашого транзистора. Давайте поміряємо силу струму, яка проходить.
Через дроти, як бачите, 1 ампер, і на екрані у нас 1 ампер. Вентилятор системи охолодження вмикається при навантаженні від 3 ампер або при температурі 40 градусів. Давайте подамо навантаження в 3 ампери, включаємо. Як бачите, вентилятор вімкнувся. Зараз навантаження у нас споживає 122 Вт, і ми бачимо, як зростає температура. При температурі в 44 градуси я починаю чути якийсь звук, такий схожий на писк. От слухайте. Можливо, він йде від транзистору. Якщо знаєте, напишіть в коментарях, що це за звук. Давайте зупинимо навантаження. Бачимо, що температура у нас 49 градусів, вона піднімається. 50 градусів. Так, зупиняю. Загалом система охолодження працює досить шумно. Якщо відключити навантаження, вентилятор продовжує працювати, поки не знизиться температура до 35 градусів. Все. Вентилятор у нас відключився. Але якщо під час роботи навантаження температура буде знижуватись, то вентилятор все одно не відключається. І працює він завжди на максимальних обертах. При напрузі близько 40 вольт у нас вже з'являється невелика розбіжність в показниках. Але все-таки давайте спробуємо перевірити, чи справиться ця система охолодження з максимальним навантаженням 150 Вт. Додатково на радіатор охолодження ми підключимо ось такий простенький термодатчик. Щоб отримати 150 Вт при 41,5 вольті, нам потрібно дати навантаження в 3,6 А. Встановлюємо 3,6. Запускаємо навантаження. 145 Вт, трохи просіла напруга. Давайте ще трохи додамо. Це забагато. Давайте так. І це забагато. Спрацьовує захист навантаження, він не включає. О, оце максимум, який можна дати. Як бачимо, у нас піднімається температура. Давайте трохи почекаємо. Знову чуємо такий звук. Температура у нас вже 55 градусів.
Цей термодатчик знаходиться з боку радіатора і показує відповідно температуру радіатора. Цей термодатчик показує температуру біля транзистора. 3,61 ампера зараз йде на навантаження. Скільки нам покажуть кліщі? 3,64, 3,63. Ну, думаю, досить точно, але трохи можна відкалібрувати навантаження. 11 хвилин пройшло від початку тесту. Температура біля транзистору становить не вище 63,2 градуси. Температура радіатору 52 градуси. Оскільки температура більше не підвищується, вважаю тест пройдений. Зупиняю тест. Вентилятор продовжує працювати. О, як бачите, щось не так сталося з навантаженням. Давайте відключимо живлення. Включимо знову. Вентилятор відключився. Температура транзистору менше 34 градусів. Відключив навантаження від акумулятору, але ми ще бачимо, що є якесь значення в амперах. Давайте спробуємо скинути на стандартні налаштування. Все одно це значення залишилось. Пройшло 5 хвилин, давайте включимо навантаження. Як бачимо, наші показники на нулях, тому все нормально. Давайте підключимо три акумулятори 18650 паралельно. Встановимо навантаження на 5 ампер. Запускаємо. Як бачите, у нас одразу ввімкнувся вентилятор і працює він на максимальних обертах. Якщо спостерігати за температурою, вона зараз в районі 28,6 градусів. Це дуже низька температура. Зараз почуєте, як шумить вентилятор на максимальних обертах. Для зниження шуму від вентилятора я буду використовувати ось такий перехідник. Цей перехідник був в комплекті з системою охолодження Noctua для комп'ютера. Давайте його встановимо. Перехідник встановлено, температура в нас в нормі, вентилятор працює значно тихіше. Послухайте як.
Ось таким перехідником можна давати навантаження до 60 Вт. По закінченню заміру ємності навантаження подає звуковий сигнал та показує ось такий звіт з наступною інформацією. У нас є час, на протязі якого тестувався акумулятор, ємність в ватт-годинах та міліампер-годинах і напруга відключення навантаження. Якщо порівнювати це електронне навантаження з більш популярною моделлю від Atorch 24DL, то можна відмітити наступні пункти. Перше – це навантаження. Максимальне навантаження, яке ми можемо встановити, 10 А. В Atorch можна встановити 20 А. Максимальна напруга, яку можна подавати на це навантаження, 150 вольт, на Atorch можна давати 200 вольт. Ось це навантаження може розряджати акумулятори тільки постійним струмом. Модель від Atorch вміє розряджати акумулятори постійним струмом, постійним опором, постійною напругою та постійним навантаженням. Під час тестування ємності акумуляторів ми не можемо змінювати силу струму, з якою розряджається акумулятор. В моделі від Atorch така можливість є. В режимі очікування навантаження споживає 100 мА при 12 вольтах. В активному режимі при роботі вентилятору споживання 230 мА при 12 вольтах, що дорівнює 2,76 Вт. В навантаженні встановлений N-канальний польовий транзистор з маркуванням FQA38N30. По даташиту його максимальна робоча напруга 300 вольт та сила струму 38,4 А. Цей транзистор вже не працює, я випадково його спалив. Я хотів дізнатися температуру цього транзистору максимально точно, та під навантаженням я підніс термодатчик максимально близько, сталося КЗ і я спалив транзистор. На щастя, знайти новий такий транзистор не проблема, коштують вони 90 гривень штучка. Давайте подивимося, що в нас знаходиться під системою охолодження. Як бачите, радіатор у нас повністю алюмінієвий, на ньому нанесена термопаста. Ця термопаста не заводська, тому що я вже перепаював цей транзистор. Як бачите, справа від транзистору знаходиться терморезистор, який заміряє температуру. Для підвищення точності даних, які показує цей терморезистор, я наніс термопасту між транзистором та платою, і для кращої передачі тепла я додав трохи термопасти між транзистором та терморезистором. І завдяки такому простому рішенню показники температури стали більш точними. Справа від транзистору встановлений діод з наступним маркуванням. Продавцем заявлено, що на це навантаження можна встановлювати вентилятори від комп'ютерних систем охолодження, У мене є вентилятор на інтеловський сокет 1150, не пам'ятаю скільки там. По точкам фіксації цей вентилятор підходить, але ми бачимо досить суттєвий проміжок між радіатором охолодження та транзистором. І щоб підключити якийсь такий вентилятор чи такий вентилятор, з яким ситуація аналогічна, потрібно думати про якісь мідні проставки. Постійною силу струму акумулятор ми розряджати можемо, а от розряджати акумулятор постійним навантаженням, на жаль, такої можливості нема і мені її дуже не вистачає. Для заміру ємності літій-залізофосфатних акумуляторів краще підійде навантаження від Atorch, там вже можна встановлювати не 10, а 20 А, і таке навантаження буде міряти ємність у два рази швидше, ніж дана модель. Таке навантаження коштує в районі 850 гривень, навантаження від Atorch коштує в районі 1450 гривень. Всі посилання на навантаження будуть в описі під відео. А на цьому у мене все. Підтримуйте україномовний контент вподобайкою, чекаю на ваші коментарі та до нових зустрічей.